Всім привіт! Пшениця сорт Амандос, норма висіву 150 до 150 кг на гектар. Я не знаю, у нас вітер, не знаю, що воно там буде, як буде чути, але як є, так є. Друга передача. Зараз будемо бачити, що воно в бункер там кидає. Каже, рідкувато, но сипе, як ви бачите, непогано, слава Богу. Тут норма була до 150 кг на гектар. Там задавали питання за шник. Пальці ми викинули і зробили з наклонної камери, ну, на похилого транспортера планки. І все, і бачите, воно класно працює, ну супер.
Ну, сипе так, суперово. Як для нас суперово. Ну, в общем, отака картина, там шум, не можу говорити. Ну, хто розуміє, розуміє. Не знаю, як воно вийде, але якось вийде. Йде другою передачею, трошки димок пускає чуть-чуть, ну це так. Ну, сипе вона непогано. Остиста. Легко вона, оце саме, рукою чуть-чуть. Вона дуже вимолачується класно, дивіться, яке зерно крупне, воно чисто, от, легко вимолачується. І зерно крупне. І як ви бачите, вроді би кажеться, з кабіни ну рідко, а воно сипе. Я думаю, що насіння ми будемо теж мати, ну, на продажу. Думаю, що будемо продавати. І там ще є Богемія, теж вона дуже потужна, вона набагато краще виглядає, ніж Амандос, але там норма вийшла десь 250 кг до 300 на гектар. От. І зараз буде відео на дві частини. Це на Амандосі тут, а то буде на Богемії. Таке коротеньке відео. В общем, по ниві може вона чуть, що троїть. Там нема у нас, просто прямоток іде. Того воно так каже, що він троїть. Подрібнювач працює, пальці шнека, я ж говорив, то зняти, бо там може не чути. І поставили з планки з наклонної похилої камери транспортера, от із зубами <laughs> приварили, і нормально воно працює. Ну, то таке. І можливо, це буде на продаж, я думаю, насіння, але по новій пошті я не знаю, чи буду відправляти. Є одна причина. Я відправляв людям і потім мені казали, що я дорожче заплатив за відправку, чим та пшениця стоїть. Ну, це ж не я ставлю ціни на новій пошті. І тому Якось так. Щоб не було такого непорозуміння, не знаю. Хіба би конкретно людина сказала, що вона заплатить гроші за відправку. А так, то якось воно мені не хочеться. І тут можна по місці продати, і нема ніяких питань. От. Отака то справа. Тому, як є, так є. Лексіон відпочиває, я міг це лексіоном змолотити, але ну, є Нива. Батько хоче Ниву, і значить, ну, якщо є свій комбайн, хай це. У подальшому думаю, що Нива лишиться на другому плані, буде імпортна техніка, якщо дасть Бог, все буде мир, спокій, добре, все, то ну, вона не буде на другому плані, вона у нас і на першому, бо ми починаємо, і Нива працює, але просто буде більш навантаження на імпортний комбайн, якщо дасть Бог, все буде добре, але це все в процесі. Нива працює, немає ніяких нарікань таких, ну, люба техніка ламається, хоч той клас, хоч John Deere, хоч Нива, ну немає різниці. По комфорту, ну, звісно. Там мені пишуть, писали, коли я робив той відеоогляд по недостатки, там пише мені грамотна людина, бери і роби. Я стільки коло цієї Ниви переробив, що заводові далеко до того, що було. Вони там просто клепали їх так далі, тому подібне. Нива в мене працює, і я просто, ви якщо зайшли на канал і одне відео побачили, то це не значить, що я, ну, можливо, я не є спец, і я таке, не вважаю себе спецом, але щось трохи розумію. Тому Нива вона вдосконалена у нас менш-більш. Ну, як не у Фармагея Сергія, там вітання вам, я знаю, що ви будете дивитися відео. У вас там, звісно, вистачає часу і терпіння до того всього. У вас там взагалі Нива, я думаю, що в Україні, <laughs> напевно, немає такої. Як він там, Сергій, все так чітко він там зробив, все, ну, любить просто і має, і вистачає йому часу. Тому Нива у нас працює, я не сказав, що вона погана. Просто задумка заводська, ну, неправильна. Я кажу, що я не бачив, бо вона була розроблена в 60-х роках. Я бачив комбайни імпортні і 50-х років, просто я відео не знімав, тут трошки краще обдумано було. Ну, як є, так є, я не кажу, що це поганий комбайн. І ще раз кажу, комбайн нормальний, ми його вдосконалили, працює він, ті настільки могли, ми настільки його вдосконалили, звісно, роботи ще є біля нього, щоб зробити так, щоб тут було ідеально, але не вистачає часу. Тому отака картина. Вона працює, молоти чисто, як ви бачите, не гірших класа, не гірше Джон Діра, ну ото таке. Тому якось так. Виглядає, ну, вона класно виглядає на полі. Ну хто що каже, ну воно мені подобається. Ну і клас теж класно. <laughs> І Джон Дір, ну це мені так воно подобається. Якось так. Богемія, я думаю, що я зніму відео, воно буде відео насчет по поводу Богемії, що вона там скаже і тому подібне. Тому всім всього найкращого, мирного неба. Нива, як ви бачите, працює. Без лишніх, ну, зайвих звуків.